В Україні протягом тижня очікується контрастна погода з коливаннями температури повітря і атмосферного тиску. Під впливом повітряної маси арктичного походження українці відчують осіннє похолодання, але вже з другої половини цього тижня тепло почне повертатися. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, 11 жовтня, опадів взагалі не передбачається. По всій Україні переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у середу, то ще поки що буде холодно. Так, у західних і південних областях очікується від плюс 13 до плюс 16 градусів тепла в денний час доби. На решті території країни буде прохолодніше – від плюс 9 до плюс 13 градусів в день. А ось вночі по всій Україні будуть заморозки від 0 до мінус 3 градусів. У Києві 11 жовтня ясна погода протримається зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 3 до плюс 13 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!